Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо робити радіоприймач економічний. Економічний радіоприймач. Ось із такого дерева тополі. Як бачимо, працюємо ручними інструментами. Дерево тополя. Ось я вже вирізав під наш радіоприймач ось такі стінки. Ось на сам динамік 16-омний. Ось взяв такий диск від болгарки, від різного круга і за допомогою нього відмічаю на сам динамік, щоб прорізати під нього отвір. А потім лінійкою просто їх беру да один і з одним з'єдную. Таким чином в мене виходить овал під наш сам динамік. Тепер його доведеться ось просверлити та ось ручний лобзик такий є в мене. Зараз я ним буду пиляти. Ось як бачимо, зараз я буду ним пиляти на сам отвір під динамік. Вибачаюся, що камеру тут трішки вище не підняв. Вважав, що буде все видно. Та як вияснилось, нічого вам не видно сильно. Ну ось я пропиляв на сам отвір під динамік. Ось так в мене вийшло. Ось я вже зібрав повністю корпус та ошліфував його, також взяв годинника від автомобіля. Зараз буду його тут якось приробляти. Ось намалював я на сам годинник, екран та кнопки. Ось так його приміряв, все совпадає, сходиться. Так і повинно бути. Далі, що нам остається, це вирізати на сам екран та приміряти на сам годинник.
Приміряємо годинник і все чудово сходиться. Також ще нам залишається зробити толкачі, це кнопки. Ось як я це зробив за допомогою гвоздиків та оргскло поставив. Також беру на сам радіоприймач, який у нас згоріла в ньому логіка вся, вигоріла. Ось так. Трансформатор також в ньому згорів. Остався живий тільки радіоприймач. Зараз я відріжу нашу саму логіку. Це потрібно робити дуже обережно і треба розумітися в електроніці. Та куди йдуть наші дорізки. Також, як бачимо, у нас тут є вимикач увімкнення і вимкнення з цього боку. Тому не все так просто. Нам доведеться його вирізати нашу саму плату, а потім ще перемичку робити, щоб ввімкнути наш радіоприймач. Але зараз в мене просто немає світла, я це всього робити не буду. Я поки що беру і відрізаю нашу саму плату, а потім вже буду шукати, що куди як йде. Ось так відрізали. Ось наша сама логіка. Ось наш сам радіоприймач. І це у нас включає і вимикає наш сам радіоприймач. Так, ну що, зараз я буду приклеювати наше саме колесо, щоб шукати радіохвилі. Беру клей і приклеюю ним наше колесо до нашого конденсатора змінного. Ось так намазав на сам клей. І тепер можна його приклеїти до нашого самого конденсатора. Як бачимо, вже плату я поставив на своє законне місце і наш радіоприймач вже навіть і працює.
У безпеці спостерігати за тим, що вийде. І це, знаєте, говорить про те, що їм виходить, що їм байдуже, Хто виграє, хто програє в цій війні, в будь-якому разі вони нібито залишаються у виграші.
Світла зараз так і немає. Ось шукаються радіохвилі.
Ось це, я думаю, при політикам, які там знаходяться постійно, українці ніколи не пробачать.
Щоб годинник працював, йому потрібна буде батарейка. Я
Ну, цікаво, що деякі ось ці політики, які весь час були на державних посадах,
придбав батарейку Варта в магазині нову. І зараз її підключу до нашого годинника.
мають кошти на це все.
Плюс до плюса, мінус до мінуса.
Здавалося б, не так багато заробляють просто чиновники чи просто депутати, якщо говорити саме про їхні державні зарплати.
Зараз подивимось, буде у нас годинник працювати. Як бачимо, у нас сам годинник працює.
І серед іншого ми там
Ось так він працює. Також йому буде підсвітка.
що Королевська Наталія, колишня членкиня
Як бачимо, кнопки із гвоздиків.
зараз знаходиться, перебуває, її чоловік теж нардеп Юрій Солод,
Те, що треба. Також у нас тут додається гучність, зменшується гучність, коли це потрібно.
в Дубаях, і там же сина ми бачили, який теж Краматорської міської ради.
Також у нас можна вмикати АМ радіохвилі
Він десь невідомо де перебувають.
і FM радіохвилі.
І ми взагалі думали, що ці утікачі, ну, так от уявлялося, що утікачі з ОПЗЖ зараз перебувають десь, мабуть, мають вони в Росії чи Білорусі перебувати.
Ось так. Поки що взяв акумулятор від нашої лампочки.
Там, мабуть, їх захистять.
Також наші кнопки працюють, як бачимо.
Але може виявлятися, що вони всі насправді саме в Еміратах?
Із цвяхів.
Ви знаєте, тут дуже показова річ. З одного боку, ми бачимо, так, як до 22, до 24 лютого, от люди, яких ви назвали, Королевська, там Юрій Бойко, там із ними були, ну, тобто...
Юрій Солод. Бойко все ж таки зараз в Києві перебуває і, здається, так? І
Так, я маю на увазі зовсім інше. Юрій Бойко, як голова чи співголова фракції ОПЗЖ у парламенті, ціла низка людей, які були з ОПЗЖ, що ми побачили, що ці всі розмови, коли вони ходили там по монастирилися, розказували, що треба зробити мирі, що російська мова – це російська культура – це добре, що росіян російськомовних утискають і не захищають їхні права. Всі ці їхні слова,
Так, привертаю наш сам радіоприймач. Показую, як тут все у нас тут стоїть
мова в Росії, все це призвело до, все це готувало ґрунт для російського вторгнення.
та прикручено.
Що ми бачимо зараз? Що ці люди Королевська, вони для них навіть ці слова про русский мір, це було просто прикриття, іграшка для захисту своїх власних інтересів. Тобто виходить так, що вони жертвували і робили шкоду національній безпеці України власного збагачення. Там навіть не було ніякої ідеології.
Ось взяв із такого ліхтаря світодіоди та ось поставив сюди два світодіода для нашої підсвітки та нашого самого годинника, щоб у темряві можна було завжди подивитися, скільки годин та хвилин. Я поки що виймаю нашу плату радіоприймача. Ось я вам зараз покажу, як воно тут це діло було. Ось так воно було у нас тут стояло. Все разом. Ось як бачимо, я тут вичищав дорізки, які йшли на ту плату, і вираховував, які куди підключаються, щоб нам підключити на сам радіоприймач. І знайшов дві дорізки, які за це у нас відповідають. Просто кинув перемичку із длинного куска провода. Зараз я його відпаяю, цього дрота, і підпаяю менший дріт. Коротший дріт, точніше. Ось так його відпаяв. Далі беру короткий дріт. Він в мене якраз валявся. Як хто пам'ятає, хто дивиться мої відео, той знає, що я ремонтував радіоприймач Голон, ой, не Голон, а Нако. То там у нас була кинута перемичка із самого магазину. Ну, ось вона в мене валялася. Зараз я її сюди впаяю, і все буде чудово. Навіть не потрібно різати дрота. Ось і все запаяли. Далі все це діло можна навіть буде збирати.
Але зараз я хочу перевірити на сам вимикач, який я поставив у нас сам радіоприймач. І ось цьому вимикачі перевіряємо. Працює. <clears throat> Вимикаємо. Не працює. Все так і повинно бути. Все. У нас вимикач працює. Я знайшов, до яких контактів потрібно підпаятися, тому що я його ставив тоді, коли не було світла. Звісно, мультиметром можна було зразу і перевірити, але якось вже вирішив все рівно дождатися світла та зразу її припаяти наші провода. Ви спитаєте, чому я не паяю паяльником тим, що я замовляв з AliExpress. Ну, друзі, 5-вольтовий паяльник мене тут таки згорів. Я вам потім покажу його. В нього перегоріло саме жало. Так що не знаю, може мені такий попався не дуже якісний. Але на щастя, я колись був перемотав паяльника з 220 вольт на 12 вольт. І за допомогою нього я спокійно зміг все спаяти в той момент. Але я ним не паяю тому, що не хочу розряджати самого акумулятора. Ось так. Так, ну я збираю на сам радіоприймач. Чому цей радіоприймач буде економічним? Да тому що в ньому буде стояти динамік на 16 Ом. І да, все в ньому діло і заключається. Тому що від нього багато чого залежить. Так ось, якщо у вас є динамік 36 омний, то краще ставте його. Буде ще економічніше. Також, як бачимо, у нас на годиннику за 12 часов ночі. Так і є, це правда.
Радіоприймач працює, не хочу його вмикати на голосний звук, тому що не хочу нікого будити. Тому що зараз дуже, скажімо так, пізний час. Пізний час. Ось так. Ось так працює наша сама підсвітка. Як бачимо, воно видно скільки годин та хвилин. На камеру не дуже видно, звичайно. Але головне, що на самому ділу воно видно. Світиться таким приємним білим кольором. Зараз я це все діло збираю та закриваю і будемо чекати другого дня. Тому що вже пізно. А тут, щоб його допрацювати, потрібно, щоб був день. Тому що тут потрібно працювати з шуруповертом, напільником і все так далі. Все, годинник у нас повністю підключений, як бачимо.